Добрий день, діти! Тема нашого уроку – квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Із наведеного означення випливає, що квадрат – це ромб, у якого всі кути рівні. Отже, квадрат є окремим видом і прямокутника, і ромба. Тому квадрат має властивості прямокутника та ромба. Тобто, а саме, усі кути квадрата прямі, діагоналі квадрата рівні, перпендикулярні та є бісектрисами його кутів. Розглянемо з вами вправу 168 з вашого підручника. На стороні квадрата ABCD позначили точку К так, що кут АКБ дорівнює 74 градуси. Знайдіть кут САК. Цей кут невідомий. Розв'язання. І так, щоб знайти кут САК, проаналізуємо, що кут САК знаходиться в трикутнику. Тобто, якщо ми з вами знайдемо два кути трикутника, то відповідно третій ми теж зможемо легко знайти. Тому відразу пишемо із трикутника АКЦ. І так, можемо з вами легко знайти ось цей кут. Чому? Тому що ми бачимо, що два кути. Кут АКБ і кут назвемо АКЦ мають спільну сторону, і два доповняльних промені можемо зробити висновок, що ці кути називаються суміжні. А ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тому пишемо кут АКБ додати кут АКЦ дорівнює 180 градусів як суміжні. І виражаємо кут АКЦ. Кут АКЦ дорівнює 180 відняти кут АКБ дорівнює 180 відняти 74 дорівнює 106 градусів. І так знайшли, що ось тут у нас з вами 106 градусів. Далі будемо шукати ось цей кут. Пам'ятаємо, що діагоналі квадрата ААЦ – це діагональ, рівні, перпендикулярні є бісектрисами його кутів, і всі кути квадрата прямі. Тобто ось цей кут С прямий, а це його бісектриса поділила кут на два рівних кути, тобто кожен кут буде по 45 градусів. Тому запишемо за властивістю квадрата.
Кут С дорівнює 90 градусів. І тоді кут, який нам потрібно, КЦА, КЦА буде дорівнювати половині кута С, дорівнювати 45 градусів і пояснення за означенням бісектриси. І так, знаємо, що цей кут у нас 106, оцей 45, потрібно знайти невідомий кут трикутника. Щоб знайти невідомий кут трикутника, третій кут потрібно від 180 відняти суму відомих. Тобто наш кут ЦАК буде дорівнювати 180 відняти кут. Перший ми назвали АКЦ, додати кут КЦА. Дорівнює, підставляємо значенням, дорівнює 180 відняти, в дужках 106 додати 45 дорівнює 29 градусів. Записали відповідь 29 градусів. Наступна вправа, яку ми розглянемо, це вправа 171. Через вершини квадрата ABCD проведені прямі паралельні його діагоналям. Тобто ми побудували діагональ BD, потім побудували пряму КМ1, я її назвала паралельну BD, і МК1 теж паралельну БД. Вона проходить ці дві прямі через вершини А і С. Далі побудували діагональ АС і паралельну пряму МК, яка проходить через вершину Б, і К1М1 пряму паралельну АС, яка проходить через вершину Д. Далі записали це все в умові. АБЦД квадрат, МК паралельна АС, К1М1 паралельна АС, КМ1 паралельна БД, МК1 паралельна БД, довести, що отриманий чотирикутник це МК М1 К1 квадрат. Доведення. І так, рухаємося з вами по умові. Що ми знаємо? Ми знаємо, що сторона МК паралельна АС. Знаємо, що сторона К1 М1 теж паралельна АС. Тоді можемо зробити висновок, що ці дві прямі паралельні між собою, тобто МК паралельно К1 М1. Далі знаємо, що КМ1 паралельно БД, МК1 теж паралельно БД. Тоді можемо зробити висновок, що ці дві прямі паралельні між собою, тобто КМ1 паралельно МК1. Якщо дві прямі паралельні між собою, ось Це бачимо протилежні сторони нашого чотирикутника, то можемо зробити висновок, що МК М1 К1 – це паралелограм, тому що паралелограмом називають чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. Ось для того ми вчили з вами означення паралелограму. Висновок робимо, отже, М, К, М1, К1 паралелограм. Якщо це паралелограм, то протилежні сторони не тільки паралельні, а й рівні. Пишемо звідси МК дорівнює К1, М1, КМ1 дорівнює МК1. Далі. Ми знаємо, що ABCD квадрат, і пам'ятаємо властивості квадрата, що діагоналі квадрата рівні, перпендикулярні, є бісектрисами кутів. Тобто пишемо, що за властивістю квадрата діагоналі перпендикулярні, тобто АС перпендикулярна БД. В точці їхнього перетину утворюється кут 90 градусів. Тоді, так як у нас БД паралельна, не так, КМ1 паралельна БД, КМ1 паралельна БД, а сторона сусідня К1, М1 паралельна АС, то можна зробити звідси висновок, що ось ці дві прямі теж будуть між собою перпендикулярні. Тобто пряма КМ1 перпендикулярна прямій К1, М1, і ось тут утворюється ще один кут 90 градусів. Тобто тоді кут М1 буде дорівнювати 90 градусів. Якщо у нас в чотирикутнику є кут 90 градусів, отже цей чотирикутник є не тільки паралелограмом, а й прямокутником. Отже, М, К, М1, К1 прямокутник. Далі. Ми вже з вами довели, що протилежні сторони паралелограма рівні. Ось. Далі ми з вами ще знаємо, що ось у нас БД Паралельна КМ1, а К1М1 паралельна АС. Ще знаємо, що за властивістю прямокутника діагоналі рівні, тоді можемо зробити висновок, що і сусідні сторони теж будуть рівні. Розпишемо це. КМ1 паралельна БД. К1М1 паралельна АС. Далі АС дорівнює БД за властивістю. Звідси ці сторони теж будуть рівні, тобто КМ1 буде дорівнювати К1М1. І якщо в нас в сусідні сторони рівні, а ми знаємо, що К1М1 дорівнює МК, а КМ1 дорівнює МК1, то і ці теж будуть рівні. Тобто всі сторони рівні, тут є кут 90 градусів, отже, МК М1 К1 квадрат. Отже, МК М1 К1 квадрат. Доведено.